Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. У нас сьогодні урок розвитку зв'язного мовлення. І тема його «Зустрічаємо Великдень». Розливається рікою клич дзвінкий весни привіт. Це ласкавою рукою Бог дарує щастя в світ. У маленькій насінині знов прокинулось життя. Здрастуй, свято Воскресіння, здрастуй, вічне майбуття. Для українців Великдень – це не тільки різнокольорові писанки і смачна паска. Це особливе свято, коли слідують традиціям і вірять у диво. Існує безліч повір'їв і застережень на Великдень. Дотримуючись їх, усе бажане здійснюється. Тож розгорніть свій зошит, мандруємо зі словом на сторінці шістдесят. Розгляньте перше завдання. Прочитайте розмову, яка відбувається між дітьми і весною. Відтворіть цю розмову. Попросіть маму, сестричку чи братика допомогти вам. Весно наша весно, що ти нам принесла? Дівчатам по квіточці, хлопцям по сопілочці. Весно наша весно, що ти нам принесла? Принесла вам літочко і рожеву квіточку, ще й зелену травицю і холодну водицю. Ось так примовляли дітки, закликаючи весну. Такі ігри були в них під час хороводів. Мабуть, всі знають, що це за свято Вербна неділя. Коли люди йдуть до храму, освящають гілочки верби, а потім приходять додому і починають один одного злегка бити і по спині, і по руках свяченою вербою, примовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, будь здоровий, як вода, а веселий, як весна». Так примовляли на вербну неділю на Тернопільщині. А в інших е, областях України існували і інші примовлянки. Дізнайся, як в нашій місцевості примовляли на вербну неділю, а я вам запропоную декілька варіантів.
В одних краях України казали так: бо не я б'ю, кажуть, а свята вербиця, скоро вже Великдень, будем веселиться. Зовсім недалечко червоне яєчко, син Божий воскресне, а все лихо щезне. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко, казали в інших місцевостях України. Шутка б'є, не я б'ю, віднині за тиждень буде в нас Великдень. Можливо, ви знайдете свою примовлянку. Одну з цих примовляночок запишіть, будь ласка, це якраз і є третє завдання зошита. Пригадайте, як готувалися до Великодня. Розгляньте малюнок, що роблять дітки, що робить матуся, що стоїть на столі. За традицією, Великодню передує серйозна підготовка. По-перше, великий семитижневий піст, очищення думок, душі й тіла. Піст починався відразу після Масляної, і сім тижнів віруючі не їли продукти тваринного походження, у певні дні повністю відмовлялися від їжі або вживали лише сиру їжу. Вважалося, що, дотримуючись міри в їжі, людина вчиться утримуватись від інших спокус і гріхів. А у Великий або Чистий четвер прибирали всю оселю. У цей день людина повинна була повністю очистити і себе, і оселю, зробити прибирання у будинку, скупатися до сходу сонця у відкритій водоймі або прийняти душ. І згідно великодній традиції, у цей день потрібно ставити тісто для пасок і фарбувати яйця. А ще в цей день було заборонено шуміти, співати, веселитися, гадати і скандалити. Наставала Страсна п'ятниця. Це такий дуже сумний день, день розп'яття, день смерті Ісуса. Він був найсуворішим. Люди молилися, відвідували церковні служби, утримувалися від їжі. Під суворою забороною була навіть домашня робота, веселощі й пісні. Навіть люди казали, хто пісні у Страсну п'ятницю співає, на Великдень сльози пролє. Не можна було брати у руки гострі і ріжучі предмети. У п'ятницю дозволялося лише пекти паски і хліб.
В суботу готу... тривали останні приготування і наставало Воскресіння Христове. У ніч проти неділі після опівночі дзвін сповіщав про Воскресіння Христове і початок Великодньої служби. Богослужіння проводилися особливо, урочисто і тривали вони до ранку. Кульмінацією служби стає обряд освячення пасок, яєць, вина та інших продуктів. Частину принесених страв залишали у церкві для знедолених, для тих, хто не має на Великдень пасочки або писаночки. А також у цей день і аж до Трійці люди вітали один одного, зустрічаючи не добре, не доброго ранку, не добрий день, а казали один одному «Христос воскрес!», а у відповідь чули «Воістину воскрес!». Святкування тривали е, цілий тиждень, і називався цей тиждень Світлою Великоднею Седмицею. І кожен із цих днів носив назву світлого, світлий понеділок, світлий вівторок, світла середа і так далі. Ось таке чудове світле свято. І четвертим завданням в зошиті буде написати два-три речення про те, як зустрічають Великдень у вашій родині. Вам можуть допомогти ці фотографії, ви можете розпитати маму, бабусю, які приготування у вашій родині роблять до Пасхи. Ну, по-перше, це прибирають оселю, миють вікна, печуть пасочки, фарбують або розписують яйця. Складіть, будь ласка, два-три красивих речення, але за однієї умови постарайтеся, щоб ці речення були між собою пов'язані, і уникайте повторення одних і тих самих слів. Після того, як ви напишете свої речення, обов'язково перевірте написане і оцініть свою роботу. Намалюйте ось таку веселу крашанку. Зверніть увагу, це крашанка, яєчко, яке зафарбовано в один колір. А я дякую вам за увагу, бажаю успіхів і світлого вам Великодня!